Олександрійський координаційний центр чи не щодня разом з передачами для військових отримує прапори. Зазвичай вони розписані словами вдячності та побажаннями скорішого миру. Надходять, зокрема, від закладів освіти, а нещодавно свої дизайнерські стяги передала художня школа. Ці чотири прапори мають стати лотами волонтерського аукціону.
Отримали від художньої школи декілька прапорів. Це не просто прапори, це витвори мистецтва. І я вважаю, що ці витвори мистецтва мають право бути представлені на великих аукціонах, тому що це не просто прапор, це душа, це е, талант, це Україна. Це е, розмальовувала наша дитяча художня школа, і нам принесли ці прапори, і ми дуже вдячні, тому що це достойний лот на аукціон, це достойний прапор, який залюбки буде прикрашати будь-яку землянку, якщо він попаде, хлопці попросять, ми передамо їм на передову, або вони поїдуть в інші країни і будуть достойно представляти нашу маленьку Олександрію.
Раніше до волонтерського центру надійшли дизайнерські стяги від олександрійських художниць.
Десь на околиці Гамбурга благодійний захід, де збирають гроші на підтримку України, і два наших прапора представлені і на цьому заході, і вже вони є у Гамбурзі. Люди придбали, і ці прапори появилися в Німеччині. І ми дуже цим пишаємося, що частка нашої Олександрії, частка душі майстра, який малював ці прапори, знаходиться в Німеччині, бо Німеччина, здавалося б, дуже далеко від України, її взагалі могло б не обходити е, та біда і те горе, яке зараз відбувається у нас, але їм теж болить Україна, і вони підтримують нас, як можуть.
Планувалося, що в Олександрії в День захисника і захисниці також проведуть благодійний аукціон, і буде він очним, але наразі його перенесли на інший час.
Ми готувалися до проведення саме аукціону, але в зв'язку з тим, що сам формат аукціону передбачає в одному місці скупчення великої кількості людей, і це буде не один, не одну годину, може розтягнутися на декілька годин, тому, щоб не наражати людей на небезпеку, ми вирішили цей офлайн аукціон перевести в онлайн, і формат зараз будемо обговорювати, будемо його готувати, і слідкуйте, будь ласка, за анонсами. Аукціон обов'язково буде, буде тільки трошки згодом. Треба його вже підготувати дещо в іншому форматі.
Слідкуйте за анонсами. Відомо, що аукціон буде в онлайн-форматі.